Якщо ти добре будуєш стосунки з командою, я так розумію, в тебе і в сім'ї все добре, і з дружиною, і особисте життя також налагоджене ідеально. Чи впливає все-таки бізнес на твої стосунки?
Буде чесним і вірним сказати, що були дуже різні етапи еволюції. Причому різні етапи еволюційні всюди.
Стосунки.
І в команді, і в стосунках. Сказати, що там у мене ідеальна родина, ідеальні стосунки в родині, можливо, зараз так. Скоріш за все. Останні роки, можливо, так. Але все це, ну там, от я сьогоднішній, я б не був такий я сьогодні, аби не було тієї кількості негоди, тієї кількості пригод, іноді навіть неприємних, котрі були в моєму житті. Помилок, факапів, там от деколи, може, страждань якихось. Ну, тобто, це все еволюційний шлях. Зараз я точно розумію, що да, так повинно бути. А там запитай мене там 3, ну 3 ні, ну там 4-5 років тому позиція могла б відрізнятися.